Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Малята, гляньте, що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Що це таке, малята? Так, молодці, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Так, рибки. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивись вона, як прудко, аж на дно пірна. Дітки, погляньте, які гарні рибки. А чи подобаються вони вам? Мені дуже подобаються. Малята, а як ви гадаєте, що вміють робити рибки? Так, рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. А як плавають рибки? Вони можуть плавати повільно та швидко. Малята, а яка повинна бути водичка в акваріумі, де живуть рибки? Так, чиста. Воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Дітки, як ви думаєте, чи можна брати рибок до рук? Ні, вірно, тому що ми можемо їм нашкодити. І рибки дуже мало живуть без повітря. Молодці, малята! А стукати по акваріумі можна? Ні, тому що ми можемо налякати їх та пошкодити їхній будиночок. Дітки, якщо у вас вдома є акваріум і рибки, не забувайте їх годувати та доглядати за ними. І вони вам будуть дуже за це вдячні. Дякую, мої любі, за увагу і до нових зустрічей!